Кожен новий відеореєстратор має власний згенерований унікальний логін та пароль головного користувача. Після кожного включення або перезавантаження відеореєстратора при першому вході в головне меню нам необхідно увійти в обліковий запис користувача. При вході в головне меню ви можете побачити згенеровані дані головного користувача вашого відеореєстратора. У вас є два варіанти. Перший – це записати їх та користуватися ними. В цьому випадку можете не продовжувати перегляд даного відео далі. Та другий варіант – це змінити облікові дані головного користувача на свої власні. Для цього натисніть кнопку Modify Password. В полі New User напишіть ваш логін, та у двох наступних полях напишіть ваш пароль два рази. Після заповнення натисніть Next. Тепер нам необхідно відповісти на два контрольні запитання. Відповіді можуть знадобитися для відновлення паролю. Оберіть два різні запитання та дайте на них відповідь. Однакові запитання обирати не можна. Далі необхідно обрати, в який спосіб ми будемо відновлювати пароль при його втраті. Перший варіант – через додаток, другий – через email. Рекомендуємо обирати перший варіант, бо для відправки на пошту на реєстраторі має працювати інтернет, а якщо він не працює, це глухий кут. В кінці натисніть ОК. Налаштування головного користувача завершено.